Ви повинні сказати.
Я не буду відповідати на це питання.
Годинник звідки у вас отакий недешевий? Покажіть.
Будь ласка, руки приберіть, будь ласка, я вам ще раз повторю.
Руку, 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 руку. Ви достояння общественности.
Я вам ще раз повторю, я ще раз, будь ласка, приберіть.
Шановний, ви під лупою спільноти. Покажіть годинник.
Я не буду вам нічого показувати.
Годинник. А я хочу, щоб ви показали.
Покажи. Руку, будь ласка, руку, будь ласка, приберіть.
Руки не хватає, я не зброю хватаю. Покажіть добровільно годинник.
Я вам ще раз кажу. Я вам нічого показувати не буду.
Добровільно годинник покажіть.
Ще раз.
Звідки у вас такий дорогий годинник? Покажіть. Ну покажіть.
Ви впевнені, що він дорогий?
Да. Ну так якщо не дорогий, подаріть мені.
Да я не буду вам нічого показувати. Не буду я нічого вам дарити.
Подаріть мені.
Це мені подарили, я вам ще раз дарю.
Подаріть мені, пане Недашковський, подаріть.
Я не буду вам нічого показувати. Ви зрозуміли?
Так ви послухайте, шановний, ви людина на службі, які служите мені, громадянину.
Я слухаю. Я слухаю.
Тому ви забули. Що ну? Що ти нукаєш, ну?
Я не громадянин, я ще раз кажу.
Що ти нукаєш, питаю тебе.
Народ!
Тебе вчили виховано відповідати на запитання українського народу.
Я слухаю вас уважно, я вам ще раз кажу.
Покажіть, звідки у вас годинник.
Будь ласка, приберіть.
Покажіть годинник.
Не чіпайте мене, ще раз кажу.
Я не чіпаю, я вимагаю показати годинник.
Вимагайте, вам ще раз повторюю.
Айфони, годинники. Звідки в людини, яка на державній службі працює на державу, на нас?
Будь ласка, приберіть, будь ласка.
То не, він же ж недорогий, покажіть.
Я не буду вам нічого показувати. Ви зрозуміли, не хочу.
Чому? Чому? А чи ви не маєте права не хотіти?
Я не зобов'язаний цього робити.
Ви не маєте права не хотіти.
Я не зобов'язаний.
Зобов'язані.
Ні.
Ви під лупою спільноти. Ви
Я вам ще